Останній тиждень був трошки хаотичний в плані харчування, тому що було більше солодкого, ніж зазвичай. Але я все одно намагалася, щоб два-три прийоми їжі у мене були збалансовані з нормальною кількістю білку. Я була на спеціальному навчанні і нас там годували, тому я, в принципі, не могла контролювати, що їсти, але все було дуже смачно і ситно. Звідти я привезла всього один кілограм, і це набряки. Ви бачите по обличчю, у мене нічого не змінилось, я так само виглядаю добре. Я просто не переїдала і не їла дуже багато на ніч. І нарешті прийшла моя кава від двадцять п'ять Coffee Roasters, також гречаний чай, який я дуже люблю. У мене тут новорічна позиція з ароматом чорного шоколаду та марципану і зі смаком мандарину та фініків. двадцять п'ять Coffee Roasters мають більше п'ятдесяти кавових позицій, також вони відправляють по всій Україні і від трьохсот п'ятдесяти гривень у них безкоштовна доставка. За промокодом Лія десять ви отримаєте мінус десять відсотків знижки на зернову каву, дріпи та новорічні набори. Схуднення я своє продовжую, я вже худну два місяці і маю мінус п'ять кілограм. Мене влаштовує така швидкість, тому що я нікуди не спішу. Зараз я захворіла і зазвичай в такі часи мені хочеться багато солодкого, тому що не вистачає енергії, але завдяки збалансованому харчуванню я контролюю себе. Ну і в принципі я собі нічого не забороняю, у мене вдома багато солодкого, але мені не хочеться їсти його багато, тому що я собі його дозволила. Степер у мене також останній тиждень був відсутній, але я поки що не спішу займатися, тому що я слабка і хворію. Все, що ви робите в своєму житті, повинно бути з любові до себе, а не з ненависті.